І всім привіт, ви на каналі Новини БС. Сьогодні у нас нове іспитання. Ми будемо його проходити. Отакі от тут нагороди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять стардропсів. Плюс три стардропса за дорогу. Це буде, чекайте, там 9. Якщо там 9, то це буде 12. А якщо там 8, то це 11 стардропсів за день. Ми маємо пройти це іспитання, воно з безконечними попитками. Я взяв Чарлі. Думаю, що нормальний пік ми взяли. Якщо що, то я проходжу з командою. Не сам. Так. Ну це взагалі буде мега відкриття призів Стар. 11 стардропів чи 12. Хоча грати буде тяжко. І ця іспа може трохи буде бомбити в мене через неї, але пройдемо. Так. Угу. Ой, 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 Міком нападає. Я думаю поставити паучків і в кокон. А ні, в кокон не йде він чомусь. Так, давайте зараз попробуємо виграти. Ми програємо. Ну, блін, тяжко буде грати, якщо я вам все буду показувати. Минуле відео з котом захайпило. Дякую вам за актив. 8 чи 7 лайків на ньому набралось. Це на довгому відео. Бачу, поки нема таких хейтових коментарів, у нас вже 56. Круто. Йдемо самі в іспитання, тому що я, в принципі, в команді не дуже хочу грати, ми слеємося. Йдемо так. О, пік нормальний, з нами бібіз'янка. Якоїсь скін на ворона, або ж це просто пін їй випав з стардропса. Так, Роза. Треба Джекі добивати, тільки відійти. Yes. Зараз Дейла в кокон і можна йти. Або Розу під ніком Енгер Про. Так. Чомусь так лагає. У мене лагає, хоча знаку Wi-Fi нема. Не знаю. А, перестало. Ну, нам забили. Ну, як можна було не охороняти ворота? Давайте хтось охороняйте ворота. А ми затащимо, якщо ви хтось підете охороняти. Блін, нам забили. Матч окончен. Ну, тут безконечне життя, так що можна сливатися скільки раз, скільки хочеш.
Це, в принципі, в честь хромок. Я його 100% пройду сьогодні. Але не знаю, чи скільки раз треба буде зіграти. О, зараз тут профі грають, так що його, бо воно недавно вийшло, так що його пройти зараз нереально майже. Ну, навіть першу, другу, третю победу. Зараз два стардропса получимо за першу победу, за испытання і за першу победу. Два з приза Стар. 11 чи 12 призів Стар ми сьогодні з вами відкриємо. Буде круто. О, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так. Давайте, Роза. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Як нам забили? Боже, ну тіма, ну нормальних тімейтів дайте. Тіма була така собі, і тепер тімейти не везе, ну, вообще. Зато я в кокон Розу сховав. Давайте, та ну, тільки, та віддай мені пас, нащо? Ні, пас. Давайте, забий, забий. Є! Перший гол є. Можливо, ця катка, і ми получимо два стардропса. Відео це буде дуже довге. Давай, якщо що, то я тебе поможу. Да-да. Два приза Стар получено. Виходимо. Награда за першу победу, приз Стар. Так, перший сверхредкий. Цікаво, чи сьогодні буде лега. Другий. Міфік! Міфік! Гаджет на генерала Гавса. Є! Вже є міфік Стардропс. Поки випав один сверхредкий і один міфік. Це відкриття, я думаю, буде удачне. Це схоже на відкриття мегакопілки, якщо чесно. 11 стардропсів це. Ого. Так, зараз ще буде стардроп, якщо виграємо. Це якийсь рай нагород просто. Стардроп, стардроп, стардроп. Не можу. Я в шоці. Ми його будемо дуже довго проходити. Фух. Мінус Міко. Зараз буде мінус Томар 753. Ну як мінус в кокон. А, підійдіть до мене хтось, поможіть та тімейти, боже. Де вони? Вони ресепаються? 5 хвилин ми получали один стардроп. Два, якщо точніше. Ой-ой-ой. Я взагалі думав сьогодні не робити випуск у відкритті стардропсів, а сьогодні такий бан з питання зі стардропсами. І я його б і так сьогодні зняв відео, як пройти, а тут ще й мега відкриття стардропсів буде.
Вже є, я бачив в таблиці лідерів, я на трьох челіків нажав, то вже є 35 ранг на коту, 3 35 я поки що бачив. Проти мене в каті ще ні разу кіт не попадався. Та як я говорив, Робзі купив кота. Ну, в принципі, тут було логічно. Фух, нам забили. Програш. Давайте подивимося, скільки тут взагалі виграшів. 9? Так. 12 призів стар. Боже. Ну вже один міфік то випав. Але якщо випаде Лега, то це буде імба. Це буде легендарне відкриття. Чекайте, тут я думаю, що єдиний, хто сильний, це Ангел Кольт. Всі решта не так вже й сильні. По аватару видно. У нас в команді взагалі генії. Давай забити, забити, забити. Фух, перший гол є. На початку катки. Можливо, ця катка швидка буде. Так. І Джекі! Yes! Цю катку ми швидко виграли. І получаємо ще один приз стар. Забрати. Супер рідкий, два сверхрідкий і один міфік. Два сверхрідких, один міфік. Ще зараз ми получимо стардропс, потім два стардропса. Типу, це імба, отут ще та дорога. Ну, як сказати? Я не був готовий, що тут будуть самі стардропси. Я думав, там кредити, різні нагороди. Ну, стардропси. Чекай, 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 дай пас. Ладно. Пауків. Та йдіть на них. Так. Ну, поки що тащу, якщо я показую всі каточки без пауз. Типу, щоб ви бачили все, що твориться, як проходити. Там я бачив, Наві ММА проходить. Ну, вже не Наві, ММА проходить по 45 хвилин десь ці іспитання. Я десь так само буду. Ну тут рандоми горить від рандомів, реально. Ні, рандоми. Чи й ворон той зі своїми кинжалами. Все, я думаю, ГГ катка.
Якщо може. Та ворон. Якби не ворон, то ми б затащили. Ну, Шелька там є ще в команді. Ну, Дінамайк у нас в команді. Ну нащо сюди метателі? Якби кота сюди, то тоді це да. А вже Дінамайка це ні. Ой! А в них всі був гіперзаряд, чи тільки в Кольта? Я бачу, що вони задефали сильно. Ми не дамо їм забити. Я йду на Кольта нападу. Угу. Я попробую. Шеллі ульта. Фух. Може, давайте я все-таки получу стардроп, до вас вернусь, поставлю на паузу, щоб відео не затягувати так сильно. Давайте, раз, два, три. Цю катку ми швидко затащили, тільки я вже ту слився, ще одну слився, і зараз ми затащили, це в нас четвертий стардропсик. Фух. Давайте, щось нормальне. Не вже перший рідкий. Два супер рідких, один рідкий і один міфік. Ну, то, що міфік, це удача. Фух. Ця каточка зараз рішить два стардропса. За дорогу і за челендж. О, ми прийшли в захват кристалів. <laughs> Ну, думаю, тут теж підходить Чарлі. Давайте я вам покажу пару каточок в захваті кристалів. Як пройти іспитання, я думаю, що на Чарлі можна легко. Або Міко, Леон. Для першу карту Міко або Чарлі. А на другу Леон або Чарлі теж думаю. Ну, тут всюди Чарлі підходить. Що я можу сказати? Всюди Чарлі підходить. Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. Фух. Ой, Леон тут був. Якщо що, тут вагонетка ще їздить. Поїзд, якщо точніше. Yes, Джанет Крист. Ні. Фух. Беремо і тікаємо. Просто і тікаємо. Забираємо мої кристали, Брок. Фух. Ми поки що тащимо. Я йду зі своїми паучками. Треба Леона добити. Так, хоч би кристал на нашу сторону випав, так. Брок! Брок затупив сильно. Yes, я встигаю. Якщо що, то я все розраховую.
Угу. Нам ще один кристал. Два виграша. Це буде круто підряд. Все, я йду тікати. У нас пішов. Так, 15 секунд. Треба протриматися. Так. Джанет. Ні, промазав. Ні, не добивайте. Та нащо? Моя команда, коротше, я не можу дивитися на мою команду. Та що ти злишся? Це ти винен, Боже. Не можу на таку команду. Мене горить від тімейтів. А, Нані ще й та. Я йду просто. Їх всіх вбивати, мені все одно. Ой, давайте кокон, хоч дайте набити. Не можу, блін. У нас були мега шанси затащити. Як я вас люблю, тімейти в лапках. Як я вас сильно люблю, тімейти рандомні. Фух, ладно. Я показую, як проходити іспитання з рандомами, бо ви, певно, з рандомами проходите. Ну, от такі рандоми зі мною. Енгер зі значком. Проти нас Чарлі. Бул там ще вроді в них. Френк, Чарлі, Френк. І Леон. Ну, вообще пік. Вони 100% командою грають. Бо якщо рандоми, то значить гарні рандоми попались. Так, мінус Чарлі. Ні, ну в мене рандоми такі. Можна грати. Ну, Енгер більш агресивний, нападає, коли в нього є кристал. Ай, ай, я так і знав, що це він тут є. Я так і знав, що він так. Угу. Дайте мені кристали забирати. Вони розуміють, вони віддають мені кристали, бо я, типу, сильний персонаж, Чарлі. Тікай, тікай, не на них. Не... Я бачив. Ні! Будь ласка, Бул, гіперзаряд. Об стінку вдарився. Ну, тімей. Ми добили. Так, тікайте, тікайте, я йду захищу вас. Це нащо туди? Бул. Я тобі не дам туди звалити. Угу. Ботики. Ботики просто. Моя сила чисто. Це буде, певно, легендарний момент. О, кидаємо значок команди, якої більше нема. Наві. Я її купляв в цьому сезоні. Ну ладно, я був фанатом Наві, так що не буду розстроюватися. Вов, Наві. Все. Плюс два приза Стар. З другої каточки. В режимі захват кристалів. Так. Приз Стар. Ух, як я. Ви вже скільки відкрили? Це вроді зараз буде п'ятий і шостий. Другий рідкий. Ще один.
І третій сверхредкий. Удвоители опыта падають. Мені їх якраз треба. Скільки в мене їх вже було? Було 0. Зараз рівно 300 або 360 там було, я не розгледів. Ціль за сьогодні — це добити 1000 очків опыта. Надіємося, що ми доб'ємо з такими мега шансами. О, Наві! Теж має іконку Наві і значок Наві. Кидаємо Наві значок. Так. В принципі, показую, як це грати з рандомами. Фух. Я не можу тими рандомами грати. Давайте я поставлю на паузу, вернусь, коли ми будемо вигравати. Так, ми зараз затащили цю каточку і получаємо ще один приз Стар. Якщо що, то я вже в іншу каточку пішов, бо ту ми слились. За п'ятий виграш ще є 4 стардропси, а якщо точніше, 5. Фух, давайте відкриваємо. І епік. Перший епік, який нам випадав. 200 монет, нормально, мені монети треба буде на кита. Так, давайте я вам ще одну каточку покажу. Відео планується десь на 30 хвилин. Це буде довге відео, бо тому що я вам розказую, як це проходити. Ну, я кажу, якщо маєте Чарлі, беріть Чарлі. Там так що Леона, Корделіуса можна взяти. Ну, 8 поки, якщо щоб хілити тімейтів, якщо ви з тімою граєте. Я думаю, що ще нормально Отіса, Кольта. Ще кого можна взяти? Або Гріфа, щоб він наносив багато дамага. От так як зараз мене Гріф вбив. Я вернусь, коли ми затащимо. Секундочку. Так, цю катку ми, напевно, затащили. Давай тікай. Так, типу, я поставив на паузу, і ми навіть ще не перегравали. Так. Ну, все. Шостий виграш. Ще можна буде отримати 4 приза Стар. Фух, приз Стар. Супер рідкий. Це вроде третій або четвертий суперрідкий стардроп, з якого нам випадає 50 очків сили. Йдемо в ще одну каточку, я вернусь, коли ми виграємо. Включився. Проти нас грає кіт. Йдемо, покажемо вам його геймплей. Тут ще й в назві нова тема, тепер проти нас кіт грає. Нічого собі, як це виглядає? Це не це фейк Робзі. Це невидимий кіт, да. Ми добили кота. Нічого собі, а кіт ж так-то сильний. Прикиньте, ми зараз виграємо кота, як це буде імбово. Просто зі мною нормальні челіки в команді попались, тімейти нормальні. Це вже якщо що нокаут. Через то першу каточку я вам покажу. Бо я показую першу каточку. Кіт! Ні, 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 кіт, ні, кіт, ні. Все, мене кіт добив. Ну, зато кіт. Зато мене добив не якийсь простий бравлер, а кіт.
Тут я просто граю, бо я розумію, що ми можемо злитися через кота. Буде круто його виграти. Так, він невидимий, 100% в коробочці. 100% він в коробочці. Не стрибай на мене, кіт, поже. Кіт на тімейтах ліпше. А, на тімейта ще гірше буде. Все, нам ГГ. Ну зато ми зіграли проти кита. Дивіться, то що це реальний кіт. Вот анімація виграша в кота. Я поставлю лайк коту, бо тому що перший раз кота бачу в катці. Фух, було круте іспитання. Зараз я перешлю геймплей навіть в клуб, що проти мене попався кіт. Так, опублікувати повтор боя в чаті. Все, зараз я виграю і вернусь. Проти нас опять попався кіт. На початку я не замітив, а тепер я розумію. Проти нас кіт. Фух, йдемо битися проти кота, я хочу його показати вам. Ай-ай-ай, кокон, кокон, кокон. А як вони мене можуть атакувати? Це ж вроді баг, такого не має бути. Чи можуть? Ну я не знаю, це ж занадто читерно. Та Спайк, що ти злишся? Я йду на кота. Якщо він буде на моїх тімейтах. Якщо він сяде на моїх тімейтів. Все, в коробочці. Сядь на шельку, наприклад. Та промазав ультою. Yes! Ми добили його. Кота добили. Лишились ми двоє проти Френка. Френк показує діз. За дізи я не кажу. Все. Шелька, підходь до нього. Готуйся. О, як це було епічно. Раунд виграний. Рішаючий раунд, якщо ми виграємо кота, то ми побачимо анімацію програша кота. Дві катки підряд кіт. Вообще круто. Так, давай, Чарлі. Ні, ну ладно, понаблюдаємо за тімейтами. Так. Давайте. У вас вийде, я в вас вірю. Давай, Шелька. З гіпером, та не ведись на все з гіпером. Давай, Спайк! Є! Ми виграли кота! Ми виграли кота! Зараз відкриємо стардропчик. Вот анімація програша кота. Він гризе клубок. Всім котам я буду ставити лайки. Так, якщо буде два кота проти нас, або три, це буде взагалі. Фух, стардропс. Опять, сьогодні на сверхрідких дуже везе. Рідких дуже мало випадає. Так. Зараз. Я не буду приймати, вибач. Так, відкриваємо, забираємо наші нагороди. Якщо ви знаєте, то я збираю собі другу лунну славу. До Нового року я її вже, напевно, не назбираю. Але назбираю 3000 кредитів. От дивіться, скільки в мене зараз. Із 3200. Давайте, зараз два стардропса.
Якщо я доб'ю сьогодні ще другу лунну славу, це чотири теми відеоролика в одному відеороликі. Що? Напевно, цю каточку ми слиємося, я вернусь, коли ми виграємо. Фух, два приза стар за нами. Фух, останній приз стар на дорозі. Це якщо що, два стардропса і далі лишається останній. Фух. Рідкий, це тільки перший. Удвоитель опыта. Другий міфік. Другий міфік за відос. Що? Скін на містера Пі, агент Пі. Два міфіка за сьогоднішнє відкриття. Ну, на Лего я вже не надіюся, бо в нас лишився останній приз стар, але два міфіка. Ну, я в шоці. Йдемо далі останню гру. Давайте ми вже виграємо цю катку, щоб ви бачили, як ми виграємо, бо це остання каточка. Ну, іспа була трохи тяжка, я десь 20 разів зіграв, щоб її пройти. Ну, дуже тяжко. По-перше, не завжди попадаються нормальні тімейти. От минулу катку мені прям тімейти сподобались. Навіть можу в дерем відправити. Так. Давайте поки понаблюдаємо. Тут у них в команді снайпер. Фух. І лишився тільки Лу. Думаю, що вони його доб'ють. Мої тімейти тут. Ну, тут теж нормальні такі тімейти. Лишився один раунд. І останній приз стар. Якщо там випаде третій міфік, це буде імба. А якщо там випаде легендарний приз стар, то це вообще відео. Ну, вже відео мене втішило. Це, типу, найліпше відкриття на моєму каналі. Найбільше стардропів це відкриття. Можливо, я ще зроблю відкриття 20 стардропів. Ну, ви знаєте, мега копілка. Ми її будемо доповнювати до кінця з нашим клубом, бо завжди ми в неї неактивно граємо. Фінальний рішаючий раунд. На трампліні я летіти вже не буду, піду за свою тімою. Лу, ні, ні, Лу. Так, мінус Енгер, в нас мінус Кольт. У них мінус Енгер, в нас мінус Кольт. Давайте Пайпер добити. Я не дам його добити. Та Пайпер! Ладно, надіємося на тебе. Фух. Ну, ми, напевно, цю катку слили. На паузу ставити не буду, я вам казав. Відео десь, певно, так і буде йти 30 хвилин. Фух. Ну, якби тут було не безлімітне життя, то я би 100% не пройшов цю іспу. А тут ще іконка в кінці. Було би круто, якби в кінці там, наприклад, легендарний приз стар або 10 стардропсів. Тоді б це було прям мега відкриття. Це ж і не нул, це реальний бравл, така щедрість. О, ну цю катку ми затащимо. У нас тіма, бачу, крутіша, ніж у них. Просто надіємося.
Так. Кидаємо гаджет. Тут просто мої пауки допомагають. Хоча я сливаюсь на самому початку. Ліпше не йти по трампліні. Мінус Міко, мінус Байрон зараз буде. Так, і лишився фінальний раунд. Ну тут ми дуже швидко тащимо. Буду йти в їхню сторону. Вони вже думають, що я завжди йду туди. Ой, кольта добили, це проблемка. Ой, ой, е! Не нападай на мене, го, той, трохи. Ладно. Ну тут просто на початку. Давайте попробуємо на трампліні, щоб їх удивити. Ні, Кольт каже туди. Ладно, йдемо за кольтом. Я не дам кольта добити. Ну, я сам здох і Кольт здох. Лишилась Біа, яку 100% доб'ють. Вона ж не може показати такий от в Колет гіперзаряд. Не може показати вона, типу, свою силу гіпер прям. Во, що я говорю? Фух. Третя каточка. Ну, останній приз стар це, в принципі, 12-й стардропс. Ну, два міфіка. Виходить, з кожних шести мені випадав один міфік. Це з мегакопілки мені виходить, має випасти три міфіка. Ну і ще пару. Тільки жалко, що два міфіка і лише один епік стардроп. На міфіків везе. Рарки вроді випало дві, все решта сверхрідкі, епіки і міфіки. Типу, це везучість. Якби ж тільки епіки і там далі міфіки леги, то тоді б це взагалі. Ех, ладно, в крису. Фух, скільки тут програшів буде. Це просто відео буде називатися "ІСПА з рандомами плюс відкриття з призів Стар. Кіт". Просто кіт напишу, нічого не буду спойлерити. О, прям під ульту. Фух, як мені вже надоїло. Ой, мама, певно, буде довше відео проходити, ну, з рандомами. Ладно, цю каточку ми слились. Йдемо ще одну. Просто скіпаємо, зразу йдемо в ще одну катку. Я знаю, яку я прев'юшку зроблю. Прев'юшка буде теж імбова. О, в нас в команді Морті з титулом. Проти нас сильні, а в нас так собі. Ну, Морті з титулом, давай, покажи, на що ти можеш. О, значочок. Крута команда. Да, крута. О, холдік, фейк холдіка. Угу.
Я тікаю. Мортіс, та давайте, не добивайте Мортіса, він нам скіл має показати. Я можу навіть його вказати як найліпшого рандома в темі відео. Найліпший рандом Мортіс з титулом. Ні, бачу, він не такий вже і сильний. Є. Перший раунд виграний. Ну тут ну, в нього ще й скінчик. І, ну, тут просто значки рішають і скіни. І титул в нього є. Ну, сильний, в принципі, трохи. Давайте. Будь ласка. Так. Ну, ми затащимо. Ні, це фейк був. Фух, в кокон, в кокон його. Так. Це ми затащимо. Yes! Ми пройшли ІСПУ з рандомами. Нуль каточок з тіммейтами виграли. Все чисто з рандомами. Нас поздравляють. Дев'ятий виграш. Давай приймемо тебе в команду. Фух, приз стар. Забрати. Ти проходиш іспитання. Твоя нагорода іконка і стардроп в нас випадає рідкий. Фух. О, зараз міні-ігри будемо грати своїми з клубу. Ну, всім дякую за перегляд. Тема цього відеоролика була, як пройти ІСПУ з рандомами, кіт і відкриття, мега відкриття призів Стар. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі ОБ, Новини БС. Усім па-па.